У шведського художника Людвіга Одмана особливі стосунки з Прикарпаттям. Тут він знайшов своє кохання, а ще має багато друзів-ковалів, розповідає мистецтвознавець Анатолій Звіжинський, який презентує виставку у Коломиї.
Цей художник і коваль, учасник декількох фестивалів ковальських в Івано-Франківську. І коли почалися події, які переживає сьогодні наша країна, війна з Московією, він, так як в нього дружина з Івано-Франківська, якось дуже все це близько, боляче переживав і таку своєрідну влаштовував собі терапію, малюючи певні шаржі на ті новини, які він бачив по телебаченню.
Спочатку Одман малював для самозаспокоєння, для нього це була свого роду арт-терапія. Згодом почав виставляти свої роботи в Інстаграмі. У соцмережі його графічні рефлексії швидко знайшли поціновувачів та охочих придбати картини.
Це таке своєрідне відгукування, як в нас зараз на творче, на засилля інформації. Він, як людина, яка має певні таланти, в свій спосіб перетворює в сатиру ті новини, які з'являються в інтернеті, в телебаченні чи в інших засобах масової інформації.
Від початку російського вторгнення шведський художник створив чималу серію графічних реакцій на тему війни, з продажу яких зібрав кошти на добре оснащений автомобіль швидкої допомоги та подарував його Україні. Людвіг Одман продовжує творити. Всі свої роботи продає, а виручені кошти передає на потреби українців.
Виставка говорить про те, що ми не одні, про те, що нас підтримує світ, і, зокрема, художники в світі рефлексують на наші події, відгукуються, і це дуже важливо. Важливо те, що ці роботи всі благодійні підуть на підтримку наших Збройних сил України.
Цікаво тим, що іноземець, але переймається історією теперішнього нашого часу, нашої України. І саме цим цікаво. Цікаво те, що він відчуває дуже тонко всю ситуацію і всю біль, яка на даний момент зараз є в нас на Україні. І запрошую всіх відвідати цю, по крайній мірі, подивитися ці роботи.
Загалом на виставці в арт-галереї «Зодіак» представлено 48 графічних творів і кілька ковальських виробів Людвіга Одмана. Кожна графічна робота створена у 30 копіях. Всі охочі можуть придбати одну із них, цим самим підтримати ЗСУ. У планах шведського художника надрукувати збірку малюнків, аби продовжити збір грошей на міжнародний благодійний проєкт «Ковалі без кордонів», який буде демонструвати єдність у підтримці протистояння України російській агресії.